Що ж, Руслане, вітаю з перемогою, як ви так сказали в нашому спілкуванні перед цим інтерв'ю. Валідольна, по-справжньому ще більш приємною і цінною є.
Так, звичайно, вийшла не дуже легка гра, не дуже проста. Ми не війшли, мені здається, в першому таймі одразу в ігровий тонус і трошки були сонні, але потім, потім вже збудрилися після пропущеного голу і почали грати в свою гру, в принципі. Але десь не вистачало на останньому рубежі е- хладнокровно, хладнокровно зіграти та забити гол. Тому дійсно гра була така важка в плані психологічному сенсі, що ми, що ми то програвали, то грали в нічию. Тобто, але я думаю, що свою задачу ми виконали на гру і зараз їдемо в баню з командою вже святкувати, тому з гарним настроєм.
Е, так, ну от питання цікаве таке. Вперше, якщо про перший тайм казати, от ваш пропущений м'яч, от поклав вже табличку, я бачив, Євген Смоловик з тайм-аутом, не дотрималися, пропустили. Взяла команда суперника тайм-аут, е, одразу вийшла, забив DeLonghi. От в чому специфіка таких дій по сьогоднішній зустрічі?
Ну, тренер відчуває ситуацію, вийшла перша четвірка, вийшла трошки не, то, не, не, не в тому тонусі, що потрібно було. Тренер одразу замінив, хотів, щоб друга четвірка додала швидкості, але не, не вийшло. І він вже хотів брати тайм-аут для того, щоб зробити якісь е, коригування та проговорити, що треба, що треба змінити. Але не встигли і пропустили м'яч. Ну, так буває, це футбол. Ну, тобто,
Ну, якщо оцінювати попередній сезон, то все ж таки, я думаю, що не може бути команда задоволена результатами. Попередній сезон двадцять два двадцять три, двадцять, ні, двадцять два двадцять три.
ви маєте на увазі літній? А, зимовий.
Е, влітку якраз таки наприкінці вже підготовчих турнірах команда і збір почав бути великий, і гра покращилася, і результати. Зараз також перше місце, чотири матчі, десять очок. Е, рухаєтеся в правильному напрямку?
Ми, да, ми завжди собі ставимо найвищу планку. Іноді це важко, іноді нам, ну, ми, ми, ми
Ну, зараз кращі організаційні моменти, я бачу, вдаються так само.
і організаційні моменти, звичайно, але якщо б ми не ставили перед собою вищі цілі, ми б до цього не дійшли. Тому що якщо б ми занижали свої амбіції, то ми б не вийшли на той рівень, який зараз є. Зараз команда, мені здається, одна з найсильніших DeLonghi, яка в нас була. Вона і зіграна, і збита. Ми намагаємося ці четвірки награвати. Звичайно, воно виходить по-різному з різними командами. Десь одна четвірка краще виконує якісь задачі, десь інша четвірка, але зараз у нас дуже збалансований склад. І мені здається, у нас є всі шанси гарно-гарно закінчити цей сезон і до, до, досягти тих цілей і ту мету, яку ми перед собою ставимо.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою.
Да, дякую.